За добу 26 квітня рятувальники ліквідували 7 пожеж, з них 5 в екосистемах. Ще 2 пожежі трапилися після опівночі. Як повідомили в ДСНС Волині, 26 квітня рятувальники двічі виїжджали на гасіння пожеж сухостою та чагарників на території дачного масиву "Гірник" у Нововолинській громаді. У селі Цевеличі Локачинської громади ліквідували займання очерету та сухої рослинності. У Луцькому районі горіла суха трава на території Боратинської та Берестечківської громад. Займання на відкритих територіях ліквідовані. Їх виникнення спричинила необережність громадян із вогнем. Крім того, у селі Чемерино Лицької громади вогнеборці гасили загоряння легкового автомобіля, що трапилося через коротке замикання електропроводки транспортного засобу. У Луцьку на вулиці Сільській рятувальники ліквідували пожежу в дерев'яній господарській будівлі та запобігли поширенню вогню на сусідні споруди. Вже після опівночі 27 квітня у селі Софіївка Луцького району на автодорозі загорівся бензовоз. Полум'я охопило шини. Вранці гасили пожежу в цегляній господарській будівлі у селі Туровичі Луківської громади Ковельського району. Попередньо пожежа спалахнула через недоліки конструкції димаря. Усі займання були успішно ліквідовані.